Параграф третій. Хімічний зв'язок в органічних сполуках. Вивчаючи хімію, ви ознайомилися з йонним, ковалентним, водневим зв'язком. В органічних сполуках реалізуються всі ці типи зв'язку. Найбільш поширеним є ковалентний зв'язок, оскільки майже всі органічні сполуки складаються з молекул, а в них атоми сполучені саме таким зв'язком. Ковалентний зв'язок. Вам відомо, що ковалентний зв'язок виникає між двома атомами внаслідок утворення однієї або кількох спільних електронних пар за рахунок неспарених електронів. Формуванню таких пар передує перекривання відповідних орбіталей. Орбіталі можуть перекриватися з утворенням однієї спільної ділянки, яку перетинає лінія, що з'єднує центри атомів, двох спільних ділянок, розміщених з протилежних боків від указаної лінії. Утворення ковалентних зв'язків за участю атомів карбону. В органічних речовинах атоми карбону можуть сполучатися з іншими атомами, простими, подвійними, потрійними зв'язками. Малюнок два. У цих речовинах карбон чотиривалентний. Таке значення валентності можливе, якщо атом має чотири неспарені електрони. Згідно з графічним варіантом електронної формули атома карбону, у ньому є лише два таких електрони. У дев'ятому класі ви дізналися, що при поглинанні атомом карбону певної порції енергії один із два ес електронів переходить у вільну пе-орбіталь, і кількість неспарених електронів зростає до чотирьох. У молекулах насичених вуглеводнів метану С H чотири та його гомологів кожний атом карбону утворює з іншими атомами чотири прості ковалентні зв'язки. При утворенні такого зв'язку енергії два ес і трьох два пе електронів атома карбону вирівнюються, а їхні орбіталі набувають однакової форми – несиметричної вісімки. Нові орбіталі орієнтуються одна відносно одної під кутами сто дев'ять цілих п'ять десятих градуса, малюнок три, і перекриваються з такими самими орбіталями іншого атома карбону та або із ес-орбіталями атомів гідрогену. Утворюються прості зв'язки С С і С H. Молекули етену С два H чотири та його гомологів містять один подвійний зв'язок С С. При утворенні такого зв'язку два ес-орбіталь і дві пе-орбіталі кожного атома карбону змінюють свої форми на однакову, теж несиметричної вісімки, і розміщуються під кутами сто двадцять градусів. Одна зі змінених орбіталей перекривається з аналогічною орбіталлю іншого атома карбону.
Треті p-орбіталі обох атомів карбону зберігають форму, орієнтацію в просторі. Їх взаємне перекривання відбувається на двох ділянках над і під лінією, яка з'єднує центри атомів карбону. Отже, подвійний зв'язок С С має два неоднакові складники, один із яких є простим зв'язком. Другий складник може легко руйнуватися під час хімічних реакцій. Параграф дев'ятий. Подібні зміни орбіталей атома карбону, але лише двох два ес і два пе, відбуваються при утворенні потрійного зв'язку С С, який наявний у молекулах етину С два H два і його гомологів. Ці орбіталі, змінивши свої форми на однакову несиметричної вісімки, орієнтуються під кутом сто вісімдесят градусів. Два електрони кожного атома карбону перебувають у змінених орбіталях і беруть участь в утворенні двох простих зв'язків. Один із них реалізується між атомами карбону. Два інших електрони кожного атома карбону залишаються у двох пе-орбіталях і зумовлюють другий і третій складники потрійного зв'язку С С. Кожний із цих складників поступається за міцністю простому зв'язку, тому етин С два H два H C C H у відповідних хімічних реакціях перетворюється на насичені органічні сполуки. Параграф десятий. Таким чином, зв'язки С С подвійний, С С потрійний утворені різними складниками. Подвійний зв'язок складається із сігма і пі зв'язку, а потрійний – із сігма зв'язку і двох пі зв'язків. Полярність зв'язку. Ця характеристика ковалентного зв'язку пов'язана з електронегативністю атомів. Ви знаєте, що зв'язок між однаковими атомами є неполярним, а між різними, як правило, полярним. У другому випадку одна чи кілька спільних електронних пар зміщені до атома більш електронегативного елемента. Цей атом набуває частково негативного заряду дельта мінус, а інший атом частково позитивного заряду дельта плюс. Напрямок зміщення електронної пари або електронної густини показують стрілкою. Чим більша різниця електронегативностей атомів, тим більш полярним є зв'язок між ними. Значна полярність зв'язку О H у молекулі оцтової кислоти С H три С О О H зумовлює її електролітичну дисоціацію у водному розчині. Йонний зв'язок. Вам відомо, що йони з протилежними зарядами сполучаються один з одним. Так виникає йонний зв'язок. Він досить міцний. Органічних сполук, які складаються з йонів, дуже мало, майже всі вони є солями. Серед них солі карбонових кислот, параграф дев'ятнадцятий, амінокислот, параграф двадцять восьмий. Органічні сполуки, що мають йонну будову, тверді речовини, більшість їх розчиняється у воді. Водневий зв'язок. Цей тип хімічного зв'язку реалізується між молекулами, в яких атоми гідрогену сполучені з атомами найелектронегативніших елементів флуору, оксигену, нітрогену. Ви знаєте, що водневі зв'язки існують між молекулами води, спирту, оцтової кислоти, а також у водному розчині між молекулами води та молекулами будь-якої з названих сполук. Цей зв'язок позначають трьома крапками між відповідними атомами. Хоча водневий зв'язок значно слабкіший за ковалентний і йонний, він істотно впливає на фізичні властивості речовин. Крім того, зв'язок цього типу бере участь у формуванні особливої будови молекул білків. Висновки. Характерним для органічних сполук є ковалентний зв'язок. Він утворюється внаслідок об'єднання неспарених електронів двох однакових або різних атомів у спільні електронні пари. Атоми карбону можуть сполучатися з іншими атомами простим, подвійним, потрійним ковалентними зв'язками. У молекулах органічних сполук існують як полярні, так і неполярні ковалентні зв'язки. Йонний зв'язок реалізується в солях органічних кислот, а водневий – у спиртах, карбонових кислотах, білках.